Тема уроку – скорочення дробів. Скорочення звичайних дробів, і ми для скорочення будемо використовувати основну властивість дробу. Ну, тут, як приклад, записали дріб дві шостих. Звичайний дріб, так. Питання, що означає скоротити? Скоротити – це означає чисельник і знаменник поділити на якесь число, щоб отримати в чисельнику і знаменнику менші числа, ніж були. Тому мають на увазі, з більших чисел отримали менше. Але ми ділимо обов'язково на спільний дільник. Тобто бачимо, що два і шість мають спільним дільником два. Тоді два можна поділити на два і шість поділити на два, отримали одну третю. Но не завжди ділення на спільний дільник, на якийсь один із спільних дільників, це кінцевий результат. Потрібно, щоб у відповіді у вас був нескоротний дріб. Тобто, якщо ми говоримо там дванадцять двадцять чотири, скоротіть дріб. Ми кажемо, да, у них є спільний дільник, наприклад, два. Тому я дванадцять ділю на два, двадцять чотири ділю на два, дванадцять на два – шість, двадцять чотири на два – дванадцять. Але при скороченні, при діленні на спільний дільник двійку, я отримала дріб, який ще раз можна скоротити. А скорочення дробів полягає в тому, щоб отримати в результаті одного скорочення зразу нескоротний дріб. Тому спочатку потрібно знайти найбільший спільний дільник чисельника і знаменника. Якщо це великі числа, то ми тоді повинні розкласти там на а, прості множники і за правилами знаходження ен ес де знайти найбільший спільний дільник. Але у нас дванадцять, двадцять чотири, одне число ділиться на інше, значить менше, і буде найбільшим спільним дільником. І тоді ми говоримо, що наше скорочення не на двійку ми робимо, і не на трійку, трійка теж там спільний множник, а робимо скорочення на найбільший спільний дільник, тобто на дванадцять. Ділимо і чисельник, і знаменник цього дробу. І отримаємо одна друга. В результаті дріб одна друга – це нескоротний дріб, його вже більше не можна скоротити. І це є кінцевий результат, тобто відповідь.
Так. Тобто скорочення взагалі можна скорочувати е, на спільні дільники, але прийнято скорочувати на найбільший спільний дільник. Тобто е, скорочуємо а, до тих пір, поки не отримали нескоротний дріб. Е, Це коли ми е, розберемо нашу тему скорочення дробів як маленький такий ланцюжок у темі, е, наприклад, знайти значення виразу, який містить е, звичайні дроби і різні дії з ними, і додавання, віднімання, множення, ділення. Там десь в процесі тих дій у вас буде скорочення. І скорочення потрібно, щоб отримали нескоротний дріб. Так. Далі, що у нас є? Значить, дріб взагалі, чи кожний дріб можна скоротити? Дивіться, і не кожний. Наприклад, дві третіх. Це ж вже не скоротний дріб. Чи, наприклад, там п'ятнадцять двадцять третіх, да? Нескоротний дріб. І як тоді дати означення нескоротного дробу, коли ми отримали його? Коли чисельник і знаменник у нас взаємно прості числа, тобто вони не мають е, більше спільних дільників, кроме, окрім одиниці. І от дивіться, дріб, чисельник і знаменник якого взаємно прості числа, називають нескоротним. Це означення того нескоротного дробу, що я казала. Так, йдемо далі. Ну, тут приклади наводяться, да? А, вот. І як отримати нескоротний дріб? Це скоротити на найбільший спільний дільник. Це те, що я казала. Далі, що допустимо в зошитах, коли ми скорочуємо дроб? Дивіться, я тут обведу в таку, ну, як рамочку. Можна закреслювати, закреслювати при скороченні е, числа і писати, що отримали після скорочення. Ну, наприклад, давайте там шість вісімнадцятих, да? Ми знаходимо найбільший спільний дільник, це шість, тому шість поділити на шість закреслили, отримали в результаті один. вісімнадцять поділили на шість, отримали три. І це дорівнює одна третя.
Тобто можна просто, коли закреслив і чисельник, і знаменник, це означає, що дріб скоротили. Ну і тут є деякі приклади, які показують, де у нас з вами е, використовуються. Дивіться. Знайдіть значення виразу. І тут нам надали такий дріб, що містить в чисельнику множники і в знаменнику множники. То тоді ми можемо скорочувати таким чином. Лише числа, що в чисельнику і в знаменнику можна скоротити. Неважливо, вони один під одним знаходяться. Чи мається на увазі, як чотирнадцять і сім не один під одним, а просто що чотирнадцять в чисельнику, а сім в знаменнику. Тому тут показав, дивіться, блакитним чотирнадцять закреслили і сім закреслили. Це означає, що поділили і чотирнадцять, і сім на найбільший спільний дільник, тобто на сім. Там, де чотирнадцять, отримали двійку і підписали, а там, де сім, один. Точно так же п'ятнадцять і дев'ять. Найбільший спільний дільник три, закреслили, дев'ять. три поділ, дев'ять поділити на три – три, п'ятнадцять поділити на три – п'ять. І те, що залишилося, потім записали чисельнику в знаменнику вже без, без закреслень, отримали шість п'ятих і виділили цілу частину. Таким чином розв'язали завдання. І друге, у нас з вами теж містить дії арифметичні в чисельнику, в знаменнику, але тут, зверніть увагу, спочатку винесли спільний множник дев'ятнадцять за дужки, в дужках отримали одинадцять додати п'ять. В знаменнику тридцять вісім використали розподільну властивість множення, а в дужках залишили двадцять мінус вісім. Порахували в дужках і отримали приклад такий, як уже в першому пункті. Далі дивимося. дев'ятнадцять в чисельнику, в знаменнику тридцять вісім і дванадцять. дев'ятнадцять скорочується з тридцяти восьми на дев'ятнадцять. Так, тому дев'ятнадцять на дев'ятнадцять – один, тридцять вісім на дев'ятнадцять – два. Тут писали, що залишилося. І шістнадцять, і дванадцять скорочуються у нас на чотири. Буде від шістнадцяти чотири, від трійки залишиться, ой, від дванадцяти трійка. Помножили один на чотири, два на три, отримали чотири е, шостих. І ще раз скоротили дві треті. Ну тут дивіться, можна робити ще по-іншому. Давайте візьму інший колір.
Не записувати так, як у них, а е, скорочувати як двохярусно. Дивіться. тридцять вісім, коли скоротили, отримали двійку в знаменнику, а шістнадцять, коли скоротили, четвірку в чисельнику. То можна ще раз закреслити. Двійка і четвірка скорочуються на двійку. Тому від четвірки залишається два, а двійку закреслили, отримали один. І тоді тут у нас один, бачите, від дев'ятнадцяти, від дванадцяти три, я так більше напишу. І зразу оце ми вже не писали, а отримали дві треті. Таким чином, у нас з вами, е, ну, можна було б менше записувати. Тобто скорочуємо до тих пір, поки можливо це робити. Е, що потрібно зробити? Дома прочитати параграф, відповісти на питання. Ось, ну а зараз ми почнемо розв'язання.
А, я вибачаюся, але у нас вже просто одинадцять двадцять п'ять, уже следующий урок.
Да, я поняла, вибачаюсь. Все, завершуємо.